Ракетний терор Росії не стихає. Суми сьогодні стали епіцентром однієї з найжахливіших атак за останні місяці. Вранці окупанти поцілили у цивільну інфраструктуру двома балістичними ракетами. Загинули діти, десятки постраждалих і знову багато запитань. Летять і звинувачення. Що відомо про атаку, хто вже відреагував та яку брехню поширює російська пропаганда. Розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви дивитесь «Фабрику новин». Підписуйтесь. Станом на п'ятнадцяту тридцять п'ять кількість травмованих від російської балістичної атаки на Суми зросла до дев'яноста дев'яти осіб. З них одинадцять дітей. Йдеться у звіті Де Ес Ен Ес. У лікарні померла одна поранена. Госпіталізовано тридцять чотири людини, з них десятеро у важкому стані. На місці атаки у Сумах загинули тридцять дорослих і дві дитини, повідомили в МОЗ. У Сумській громаді оголошено дні жалоби чотирнадцяте, п'ятнадцяте та шістнадцяте квітня за загиблими під час ранкової російської атаки. Росіяни били прицільно і повторно балістикою. Момент одного із ударів потрапив на відео. Росіяни вдарили по конгрес-центру Сумського державного університету. Це був цілеспрямований пуск одразу двох ракет. Саме в цьому приміщенні якраз об одинадцятій годині було заплановано дитячу виставу. Якби приліт стався трохи пізніше, серед жертв могло б бути багато дітей, пишуть у соцмережах. Буданов назвав підрозділи, відповідальні за цей злочинний удар. Голова ГУР МО Кирило Буданов зазначив, що по Сумах вгатили двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» ка ен двадцять три. А запускали їх розрахунки сто дванадцятої та чотириста сорок восьмої ракетних бригад з території Воронезької та Курської областей Ер Еф. Наша спільна справа – зробити так, щоб жоден воєнний злочинець від тих, хто давав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати. Щирі співчуття рідним загиблих, додав Кирило Буданов. І поки у Сумах надають допомогу пораненим, ліквідовуються наслідки трагедії і оплакують убитих, Росія поширює інформацію про нібито удар по військовій цілі. Інші пишуть про інфраструктурний об'єкт, і все це супроводжується ще й наративом про провокацію Києва. Ось ці фейки. Подібними повідомленнями ворог намагається виправдати свій терористичний акт проти мирного населення Сум. Як заявив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко, росіяни навмисно хотіли вбити якомога більше цивільних людей. Далі наведу дослівно. У вербну неділю російські тварини вдарили ракетами по мирних жителях Сум навмисно, щоб було багато жертв. І це після візиту Віткофа в Москву до Путіна. Попередній раз по Кривому Рогу, коли загинуло багато дітей, вдарили після візиту Дмитрієва у Вашингтон, який також зустрічався з Віткофом. Цю так звану дипломатію і рекет Росія будує навколо ударів по цивільних, зазначив Коваленко. Та окрім російського ІПСО, в Україні з'явилося теж чимало звинувачень у цій трагедії наших посадовців. Зокрема, міський голова Конотопа вимагає відставки голови Сумської ОВА до вісімнадцятої нуль нуль. Інакше він розповість якусь інформацію щодо сьогоднішньої трагедії в Сумах. Послухайте.
Якщо ти до вісімнадцяти нуль нуль не станеш на коліна, с***, і не вибачишся перед людьми, і не складеш свої повноваження як голови адміністрації, п***, якщо з тобою красношапка, який також, також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з той з начальника С Б У області, а ти з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз просто так все відбулося, да?
Не змовчала і нардепка Мар'яна Безугла. Вона написала у своєму телеграм-каналі звернення до головкома Сирського та окремо до командувача Т Р О. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних містах. Знову росіяни мали інформацію про скупчення і на полігонах досі шикування. Не шикуйте, не робіть награждення і построєння, щоб був проклятий ваш совок і ви з ним. Ес бе у. Знову витік інформації. І дійсно, у мережах було повідомлення про те, що саме сьогодні, тринадцятого квітня, відзначатимуть день створення сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, яка, за даними Вікіпедії, дислокується у Сумській області та перебуває у складі регіонального управління «Північ» сил Т Р О. Була створена у дві тисячі вісімнадцятому році як кадроване формування. А у дві тисячі двадцять другому році брала участь у боях після російського повномасштабного вторгнення. У розбірки та звинувачення в мережі втрутився керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Зацитую його дописи. Дуже прикро, що деякі намагаються піаритися на трагедії та воєнному злочині росіян у соцмережах. Ракета з касетними боєприпасами – це росіяни роблять, щоб вбити якомога більше цивільних людей. Удар по місту Суми – це свідомий обстріл цивільних людей, наголосив політик. По обіді повітряні сили знову оголосили про ракетну загрозу над Сумами зі сторони Росії. Європа знову звинувачує Р Ф у тероризмі та навмисному знищенні цивільних українців, зокрема дітей. За кілька годин після нинішньої трагедії президент Франції Еммануель Макрон написав наступне. Усім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її. Всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа, наголосив президент Франції. Заговорили і в США. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог зазначив, як колишній воєначальник я розумію, що таке прицілювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає усіх зусиль, щоб покласти край цій війні, написав американець. Суми в жалобі, країна у скорботі. Наші співчуття родинам загиблих, ми ніколи не пробачимо і не забудемо цей злочин. А як ви вважаєте, дорогі глядачі, чи можна після таких масштабних та кривавих атак взагалі говорити про перемовини з Росією? І що ще має статися, аби світ нарешті повстав проти Росії? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на «Фабрику новин».